У Лозовій більше немає пам'ятника Леніну. Учора, сьомого квітня, виконком прийняв рішення демонтувати монумент, і сьогодні вранці міські комунальники це зробили. Під час демонтажу на площі зібрався невеличкий натовп. Лозівчани прийшли наостанок сфотографуватися з пам'ятником. Як демонтували гранітного Леніна і що з ним планують робити далі, розповість Анна Красноперова.
сьомого квітня виконком зібрався на позачергове засідання, щоб виконати вимогу закону про декомунізацію. На початку тижня Міністерство культури зняло з Лозівського Леніна охоронний статус, і виконком мав прийняти рішення про демонтаж. Віцемер Володимир Денисенко завірив, що все зроблять обережно.
По суті, дивилися і фотографії, і опрашували людей, які його демонтували, монтували. Його повинні демонтувати акуратно.
За демонтаж одностайно проголосували усі одинадцять членів виконкому, присутні на засіданні. Міський голова проінформував, Леніна знімуть найближчим часом. Він настав вже наступного ранку. восьме квітня, сьома ранку. Комунальники розпочали демонтувати символ радянської епохи. На цьому місці пам'ятник Леніну простояв сорок років. Скільки знадобиться часу його демонтувати, комунальники і не загадують. Зняти пам'ятник доручили комунальному підприємству «Теплоенерго». Керує демонтажем майстер ремонтно-будівельної дільниці Олександр Макеєв, під наглядом якого проходив зріз серпа та молоту на площі праці. Говорить, з демонтажем такого монументу стикається вперше.
Такие вещи делаются у нас впервые, так что посмотрим, что будет. Какой кран будет, какая что техника будет. Снимется плитка, сделается база для автокрана, заедет автокран и будем цеплять кран.
Один з перших подивитися на демонтаж приїхав екс-мер Сергій Литвинов. Він проти зняття пам'ятника, але розуміє, в якій ситуації опинився міський голова.
Он действует согласно существующего законодательства, и нарушить ему нельзя. Говорю, мы много в Лозовой построили, а ломать то, что есть, разрушать, ну, много не надо. Я понимаю сложность сегодняшней ситуации, но противник, страшный противник того, что будет сделано.
Робота комунальників привертає увагу перехожих. Біля постаменту зібралися близько сотні лозівчан.
Ну, їхала на роботу, побачила, що тут щось відбувається. Е, Пропустити таке дійство я не могла. Тому вискочила з машини і прибігла подивитися, провести в останню путь. Он для меня пережиток, страшный пережиток прошлого, которого давно надо было снять. Но наконец-то я думаю, что сегодня мы от него избавимся <laughs> навсегда.
Демонтувати пам'ятник комунальники вирішили по частинах. Аби зняти першу, їм знадобилося півтори години.
Наступні блоки фігури зняли менше ніж за годину. Їх направлять на збереження до комунального підприємства «Теплоенерго». Що далі робити з монументом, має вирішити громада, заявив на виконкомі міський голова Сергій Зеленський. Він повідомив, що вже отримав кілька пропозицій продати монумент, але чекатиме на рішення та ідеї від лозівчан.
Якщо будуть предложення і буде е, одностайне рішення, а я буду дотримуватись <clears throat> думки і членів виконкому, і депутатів міської ради, і, безумовно, самих громадян Лозової, тому будемо розглядати всі, всі, всі ті пропозиції, які будуть надходити.
Бажання викупити Леніна виказав лозівчанин Руслан. Він теж прийшов подивитися на демонтаж.
В целях э, сохранения лично хотел купить. Но заявление рассматривается. Я надеюсь, что положительный будет ответ. Я рассчитываю на это. Я рядом живу, здесь у меня двор большой, хотел там установить. А была бы возможность сторонников, так сказать, э, этой идеологии приходить и поклониться. И по праздникам я бы допустил бы.
Після того, як розібрали фігуру Леніна, демонтаж уповільнився. Виявилося, всередині конструкції міцний цемент, скріплений арматурою. Коли після кількох годин спроб постамент так і не піддався, міський голова наказав залишити його і встановити на горі український прапор. Його повісять у понеділок вранці. У подальшому на цьому місці планують встановити новий пам'ятник.
А здесь будем готовиться место для другого памятника. Памятника загиблим за незалежність України.
Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Роман Чебіряк. Новини Т Р К Лозова.